Вітаю! Ми розшукуємо двох дівчат, які зникли у Херсоні. Це 11-річна Ангеліна Асманова та 11-річна Софія Асманова. Уже довгий час, на жаль, про їхню долю немає жодної звістки. Де і з ким вони перебувають, невідомо. Тож звертаюся до усіх, хто бачить це відео. Вдивіться уважно в обличчя Ангеліни і Софійки. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію, не мовчіть, і без перебільшення будь-яка звістка може стати важливою, навіть вирішальною у розшуку. Повідомити нам можна на гарячу лінію за коротким номером 116 30. Дзвінки з українських мобільних операторів безкоштовні. Також хочу нагадати історію пошуку трьох сестричок з Бородянки у Київській області. Це 8-річна Маша, 15-річна Аня та 18-річна Даша Мельниченки, про долю яких нічого не відомо уже 3 роки. Але ми до останнього не втрачаємо надії і продовжуємо розшук дівчаток. Отже, діти разом із мамою та батьком жили ось у цій п'ятиповерхівці в Бородянці за адресою Центральна, 326. 1 березня 2022 року у їхній будинок влучила російська бомба. Важливо зазначити, що ані дівчаток, ані їхніх батьків серед загиблих не знайшли. Більше того, за словами місцевих, родину Мельниченків приблизно за годину до бомбардування бачили в укритті. Утім, відтоді, а саме з 1 березня 2022 року, про долю сестричок нічого не відомо. Останній, хто спілкувався з дівчатами, це був їхній дідусь. Саме він звернувся до нас з проханням допомогти. Чоловік спеціально приїхав у Київ до служби розшуку дітей «Магнолія». І давайте послухаємо, що він нам розповів і які подробиці відомі йому.
Дзвонив почти кожен день, як відмічався, і їм всім. 4 телефони, і я всі дзвонив, ну, зв'язку нема, нема, нема. Цей телефон не виключаєш і тримаєш, от, отзовуться, от. Скажу, дідуся, поїде, коли підемо вже в басейн.
Коли ми спілкувалися з паном Олександром, то попросили його описати, якими є дівчата і чим захоплюються, адже в пошуку важливі навіть найменші подробиці.
Дуже жизнелюбні, дуже те саме. Старша грала на гітарі, співала, пройшла конкурс в дизель-шоу. І це повинна була зніматися. Середня футбол, гандбол співала. Я коли ходив на футбол, так вона її навіть удаляли з поля за те, що її там ударили по ногах, і вона отомстила. Казала, Маша, ця маленька, я вже навчилась плавати, ти так далі не бачиш, як я плаваю. Кажу, що точно плаває? Така каже, що те саме. Тож хоче показати, що вона теж.
Нема зв'язку.
Чоловік розповів, що у день зникнення розмовляв зі своїм сином, тобто татом дівчаток. Вони сказали, що планують виїжджати з Бородянки. Втім, ввечері того дня у будинок влучила бомба і зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. А вже після деокупації Бородянки пан Олександр приїжджав туди, і місцеві розповіли, що нібито його родичів вивезли у Білорусь. Батька дівчаток затримали, а сестрички можуть перебувати у дитячому будинку у Білорусі. Однак, знову ж таки, ця інформація наразі не підтверджена.
До останнього хочеться, щоб вони вернулись. Хочеться, хочеться. З кожним днем, кожним днем. Вони повинні де-то бути. Не може бути, щоб з 5 телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто-небудь де повинен же звернути, хто то бачив. Хто то бачив. Хочеться обняти, поцілувати. А ні, щоб не було неопределеності.
Тож, прошу вас, вдивіться уважно в обличчя дівчаток. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію чи де вони можуть бути, будь ласка, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.